Вітаю на YouTube-каналі Shnuryatko, мене звати Анна, і сьогодні тема нашої розмови – штучний інтелект у макраме. Ми поговоримо про те, як саме штучний інтелект допомагає мені у моїй роботі безпосередньо, і приведу ще декілька прикладів, як можна використовувати штучний інтелект, які я підгледіла у інших майстрів, у майстрів, які там в'яжуть чи ще щось, і які я ще поки сама не використовувала. Підписуйтесь на канал Shnuryatko, ставте лайк цьому відео і давайте починати. І пропоную йти по порядку від найпопулярнішого в моєму досвіді, тобто той е, спосіб, як я використовую штучний інтелект найчастіше у своїй роботі, і потрошку-потрошку підемо до тих варіантів е, способу використання ШІ, е, якими я ще не користувалася, які я підгледіла у інших майстрів і які я планую спробувати, чи які треба якось придумати, як адаптувати під макраме. Найбільше і найчастіше я використовую штучний інтелект для натхнення, для пошуку нових ідей і форм. У мене є платна версія, вона йде від Google і вона може генерувати картинки. І я цим дуже часто користуюся, часто це буває навіть після роботи, просто ввечері я починаю придумувати якісь ідеї, що б я хотіла зробити. Наприклад, там я хочу сплести щось про природу чи в якихось кольорах. Я задаю запит чату джі пі ті, і він створює якісь ну дуже-дуже дивні абстрактні речі. І чому це мені допомагає? Тому що в Пінтересті я вже все передивилася, що можна було передивитися, напевно. Але, звісно, я також продовжую моніторити, що там з'являється нового. А штучний інтелект, він може зробити навіть такі об'єми, такі роботи, які в реалі, ну, насправді неможливо зробити, тобто вони будуть е, фізично неправильними, що ти, ну, просто не зможеш сплести таку форму, тобто він не думає про те, як це реалізувати, він просто виконує твій запит, да, зробити як, якусь, наприклад, хмаринку, да, макраме. І він це робить, як він це бачить, і вже на основі цих картинок, які він генерує, я можу надихнутися і продумати, створити вже форму, яку можна реалізувати в житті, чи, можливо, щось там схоже, чи взяти якісь деталі з того, що він придумав, чи кольори, чи ще щось. Коротше, це такий класний інструмент, як на мене, для того, щоб створювати щось прям супер нове, тому що він розмиває кордони між тим, що можливо зробити фізично і що неможливо. Не обмежує нас в реальному світі, <laughs> а виводить на якийсь такий інший фізичний рівень.
Тож дуже раджу для прототипів використовувати якісь моделі з штучного інтелекту, які він вам може згенерувати. Це навіть може бути не обов'язково макраме, ви можете зробити щось в'язане чи ще щось, і потім адаптувати це під своє бачення, під свою стилістику і так далі. Також я часто використовую чат gpt для пошуку якоїсь дуже конкретної інформації. Це набагато зручніше, ніж шукати в Гуглі, якщо мені треба знайти якусь специфічну, ем, специфічну конструкцію, якісь специфічні матеріали, можливо, навіть ем, статті про якісь техніки. Можна також вводити пошуку, пошук відео на Ютубі. Тобто, якщо я хочу знайти якийсь майстер-клас чи якесь тематичне відео, чи статтю, то це можна просто задавати штучному інтелекту. Тут я користуюсь стандартним чатом G P T, і він допоможе підібрати вам те, що найбільше підійде під ваш запит. Тут я раджу пробувати робити пошук на різних мовах, не тільки українською, а й англійською. Можливо, навіть взяти цей текст, який ви склали українською, перевести в тому ж чату G P T, попросити його перекласти на англійську, там, на італійську, на іспанську, я не знаю, якісь найпопулярніші мови, які можуть використовуватись в вашій сфері, і щоб чат пошукав на цих мовах підходящі статті. А потім ці статті також можна назад перевести в українську мову. Так само можна витягнути навіть текст з відео, тобто дати посилання і попросити чат прописати текст повністю текстово, а потім навіть попросити його зачитати. Тобто у вас буде такий автоматичний переклад відео. Я не впевнена, чи є ця функція у безкоштовному чату G P T, але взагалі такий функціонал можливий. Це, звісно, дуже розширює доступ до інформації у всьому світі, і таким чином ви зможете слідкувати за найактуальнішими трендами, за якимись новинками, за новими техніками, просто за якимись цікавими подіями у світі, що стосуються мистецтва і не тільки, звісно. Третій пункт, який я теж дуже часто використовую у своїй роботі, це допомога штучного інтелекту у створенні контент-плану для соцмереж. Оскільки я займаюся макраме професійно, в плані я цим заробляю на життя, у мене, звісно, є різні соціальні мережі, це Instagram, TikTok, Facebook, і у всіх соцмережах треба робити контент.
І для того, щоб цей контент був завжди правильно структурований, дуже класно допомагає джі пі ті, тому що коли я сідаю продумати контент-план, то у мене в голову приходять там перші дві-три ідеї класні, а потім ступор. І я прошу просто запитом е, допомогти створити контент-план, наприклад, там на тиждень, на місяць для сторін, для інстаграм-сторінки, щоб це були рілси в комбінації там з публікаціями, стільки-то штук, на таку-то тему для продажі чи для долучення людей, чи що, що там ви хочете. Дуже класно дає ось цей костяк, і, звісно, я потім його коригую, не всі теми мені підходять. Можна ще раз просити створювати його нові нові варіації цього контент-плану і вибирати з кожного плану те, що вам подобається. Дуже зручний інструмент, дуже раджу, прям класно зберігає ваш час і допомагає знаходити якісь іноді дуже прості ідеї, але про які просто забуваються, тому що ви там, наприклад, давно дуже займаєтеся вже в своїй сфері, чи просто не думали у тому напрямку. І також наступний пункт, він, можна сказати, випливає із попереднього. Це також е, такий досить частий спосіб використання мною особисто чату джі пі ті. Це допомога в створенні сценаріїв для відео та опису під публікаціями під відео. Що я маю на увазі? Наприклад, більшість розмовних відео, <laughs> які є на цьому YouTube-каналі, я створювала за допомогою чату джі пі ті. Я просто казала, що мені хочеться створити відео на таку-то тему, допоможи скласти сценарій до цього відео. І він прописував пункти, які, як на його думку, повинні бути у відео, щоб воно зацікавило людей. Звісно, я там вказую, який таймінг я хочу, можливо, ще якісь нюанси. І потім на основі цього сценарію я вже прописую більш детально, більш від себе, щось коригую, прибираю, але це знов-таки класно спрощує і він допомагає робити правильну структуру, оскільки е, у мене нема спеціальної освіти <laughs> в цьому напрямку створення сценаріїв, то дуже класну базу він задає, на основі якої можна структурувати інформацію, яку ви хочете донести. Те ж саме стосується опису до публікацій. Поки що чат створює текст не дуже коректно, Тому його треба буде редагувати, але він також непогано допомагає підбирати ті ж хештеги, робити просто загальний опис і можна щось потім міняти на свій смак, додавати конкретно своєї стилістики у цей опис. Також можна використовувати, якщо ви ведете сторінку на двох мовах, і у вас, наприклад, там друга мова не ідеальна, та ж англійська, можна просто переводити свій текст через той самий чат G P T, оскільки е, чат, ну, реально набагато краще робить, набагато коректніше робить переклади, ніж той самий Google-перекладач. Тому в тому плані дуже рекомендую. А тепер розкажу про способи використання, які я вже пробувала, тестила, і, можливо, не повністю ще вони війшли в мою повсякденну роботу, і про способи, які використовують інші майстри і які я ще навіть не пробувала. Перше, що, звісно, спадає на думку, це використання чату G P T у допомозі прорахунку схем для плетіння, в'язання, вишивки і макраме в тому числі, як я думала. Тобто, що чат може допомогти прорахувати довжину відрізків, кількість навісів і все, все в такому плані. Але насправді на практиці в макраме я просто тестила заради цікавості, і він не зміг мені допомогти в прорахунках, тому що дуже багато нюансів, товщина е, матеріалів, е, його е, конструкція, його склад, е, складність виробу. Ну, і я так розумію, що йому поки складно все це прорахувати, ну, навіть нам складно це прорахувати, для нього це тим паче не дуже зрозуміла історія. Можливо, колись він навчиться робити це по фотографії, але поки що у мене нема позитивного досвіду в цьому напрямку. Також я пробувала просити його створити схему для ткацтва. Хотіла спробувати зробити схему з фотографії, але те, як він зробив, це не дуже схема, він скоріше просто розбив на клітинки, більше як для, може, для вишивки, ну для ткацтва ця схема не дуже підійшла, тому не можу сказати також, що у мене там є позитивний досвід. Але я бачила, що у в'язанні чат дуже допомагає, якщо коректно і правильно створити запит. Необхідно вказати розміри майбутнього виробу повністю, якщо це одяг, там не тільки розмір S, а ширина в різних точках, довжина, довжина рукава. Знов-таки треба вказати, якою пряжею ти там плануєш це зробити, і, в принципі, він допомагає знайти схеми чи створити схеми, на основі яких вже можна в'язати. Це я бачила у інших майстрів. На своєму досвіді я не в'яжу поки що Не можу сказати, чи коректні схеми він дає, але такий варіант використання чату можливий. Також його класно використовувати, якщо ви не можете знайти, наприклад, якийсь матеріал. Ви можете запросити, що окей, мені потрібна пряжа, я хочу купити її в Україні, пряжа, щоб вона була, наприклад, там бавовняна сто відсотків, і щоб коштувала там до стільких-то, до такої-то суми, і там товщиною такої-то, чи під спицю, таку-то, і те ж саме зі шнуром. І він може допомогти вам знайти магазини, де можна вже безпосередньо купити ту чи іншу пряжу. Чи можна попросити, я хочу знайти шнур, аналог шнуру, наприклад, YarnArt macrame два міліметри. І він запропонує вам інші варіанти. Ну, знов-таки треба уточнювати, що ви хочете купити в тій-то країні, можливо, там склад, ще щось, і він запропонує варіанти, чим можна замінити той чи інший матеріал. Це класно використовувати, якщо ви робите роботу за майстер-класом, наприклад, майстер-клас не український, а якоїсь іноземної майстрині, і матеріали, які вона використовує, їх просто, ну, наприклад, нема в Україні. Чи ви хочете знайти якийсь більш дешевий аналог, чи там за іншим складом, чи щось таке. Ще один варіант, як можна використати чат G P T, це скористатися його допомогою в прорахунку вартості свого виробу, чи в допомозі пошуку, як краще його реалізувати. Він допоможе знайти, де можна площадки, де можна продавати свої готові вироби. Він може допомогти в прорахунку вартості, якщо ви пропишете всі складові. І взагалі з ним класно спілкуватися от з приводу всіх цих моментів, тому що чата все-таки в оці конструктивні якісь такі схематичні функції класно працюють, тобто все, що стосується якихось загальних менеджерських процесів, маркетингових процесів, він досить непогано робить. Тобто і все, що стосується продажу ваших виробів, тут він вам дійсно може допомогти і дуже полегшити роботу. На даний момент це всі напрямки моєї роботи з штучним інтелектом. Якщо ви знаєте, як ще можна використовувати його у рукоділлі, особливо у macrame, обов'язково напишіть у коментарях, дуже цікаво буде почитати. Я обов'язково спробую всі функції, які ви напишете і порадите, і, можливо, тоді зніму ще одну частину з цього приводу. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і до зустрічі!